Завод Мендіса, завод Кацина, завод ковського чугуна Кацинів. Тобто, таким чином, переважно на цих заводах працювали українці за походженням, ну і проживали вони тут у Слободці, на околицях тогочасного Олександрівська, тобто і на площі Шевченка. А так звані монархістські або білогвардійські і червоні, вони розміщувалися в районі станції Олександрівськ-Южний на майстернях залізничних, тобто там також була вузлова станція. Так сталося, що один із моментів такого бурного розвитку міста Олександрівська стало існування якраз і будівництво двох доріг, і саме ще й головних майстерень двох цих російських залізниць. І саме підтримка і захват влади у нашому місті переважно відбувався. Спочатку захоплювали Олександрівськ Південний і контролювали так звані розвілки путей, тому що саме на цій станції ще розміщувалися великі склади вугілля. А в тогочасній імперії і тогочасно це була основна рушійна сила для переміщення потягів по територіям. Ну і так ставалося, що для блокування, то есть на цій сиділи голодні солдати червоноармійці, но з вугіллям, а на той стороні з запасами, тому що поряд ще із залізницею був ярмаркова площа, ну сучасний зараз великий ринок, там знаходилися великі склади, так звані магазини зерна, які формувалися, ну, загружалися на ешелони і зерно відправлялося до портів. Тобто, і ці такі речі, які, знаєте, ну, взагалі так, ну, взагалі історія тогочасної так званої гражданської війни, вона розглядалася виключно як політичне дійство. А насправді тут підопльока була дуже велика економічна, тому що контролював, тобто хто контролює дороги, той контролює всю ситуацію. І таким чином вони торгувалися, виборюючи собі одні там паливо для бронепоїздів, а інші хліб, щоб було прокормити армію, тому що от Ігор досліджував Павелка спомини так званих чорноармійців, червоноармійців, які були мобілізовані в Білу гвардію. І навіть там, що стояли ешелони, по 5-6 ешелонів, голодних і Які бігали до Олександрівська, ну, і заробляли навіть там на пропитання, хто як міг, хто підробляв на ринку, хто мародерничав. То есть, а насправді це була біда, що всі чекали закінчення війни. І далі. Розвиток цієї площі так сталося, що згодом, вже встановленням вже радянської влади, вона трансформувалася, і зважаючи на те, що це було дуже популярним місцем для молоді, то вона розвивалася, і от так от вона виглядала. Це ми здобули ці негативи в архіві Пшеничного в свій час, вже майже 15 років як сталося. Це якраз вже Майдан Волі в періоду 1935 року. Причому, якщо тут збільшити там на перехресті, то ми бачимо, якою вузькою була вулиця, да, ну, сучасна Соборна, і на розі, ну, широкою була яка вулиця Лепіка в той час, а сьогодні це знову Дніпровська. І це одна сторона вулиці Дніпровської, тому що там велика алея посаджена якраз для того, щоб зменшити пил навколо земської лікарні. І от ми бачимо, що там можна далі, якраз, що всі часи якраз вже було увіковічено пам'ять до десятиріччя революції, було побудовано пам'ятний знак борцям за революцію. І так сталося, що в той час ще не було тих великих репресій, і політичне руководство міста прийняло рішення не перезахоронювати тих, хто там похований на кладовищі, а зробити єдиний меморіал, який досі зараз стоїть. І так сталося, що в 1927 році було відкрито, спочатку в 2025 було відкрито на вокзалі Запоріжжя, перше було відкрито меморіал героям революції 905 року, ну а в 27-му якраз до ювілею вже десятиріччя Жовтневої революції було відкрито для всіх. Ну і таким чином, ну, було увіковічування пам'яті саме на цій площі. Історія на цьому не закінчилася для цієї площі. Так сталося, що в 1941 році, ну, так сталося, що в боротьбі за релігію на початок Другої світової війни на теренах Запорізької області То було ліквідовано майже всі церкви на території міста Запоріжжя. І місцем свободної, ну, коли почалася окупація в жовтні 41-го року, то перше, що зробила окупаційна влада, вона дозволила місцевій громаді відкривати церкву. Ну і ми ж розуміємо, що таким уколом жорстким розмістити церкву в кінотеатрі імені Леніна, да, то есть було дуже цікаво в отместку і за підтримки представників релігійної громади, яка була Російської православної церкви на теренах міста Запоріжжя, була підтримана ідея відновлення роботи Покровської церкви саме в стінах бувшого Народного дому, в стінах кінотеатру імені Леніна. Протягом жовтня на швидкоруч був проведений ремонт. В центральній залі були повішені ікони, були знайдені священники. Причому я вже якось розказував, цікавий момент, що в центральній залі було передано православній громаді, релігійній громаді, ну а інше крило Народного дому було передано слідчим СД, тобто, ну, Запорізької міської поліції. Причому фактично там знаходилося і обласне управління. Керував цим підрозділом старший слідчий СД Борис Ковпаков. У нас в прошлому місяці була лекція про цього ізверга. Ну, між тим, цікавий момент, він сам родом з кубанських казаків, любитель церковного співу, організував при громаді спів. І так сталося, що у його слідчій справі, вона там декілька томів, було свідчення одної особи, вона була затримана під час, її виявили під час облави на ринку, комуністка, підпільниця, і її питали. І от розповідали про те, що під час співу церковного слідчі між допитами, коли там їхні подопічні старалися, збивали то ножкою від столу або резиновою дубинкою осіб, які допитували, то слідчі виходили відпочивати у церковну залу і там слухали спів або підтримували там, тому що Борис Ковпаков також був учасником церковного хору. Тобто, отак от проявлялося, то есть тут таке, знаєте, многогранно, да, то есть, і, да, то такі були реалії окупації міста Запоріжжя. Причому цікавий момент, саме на цій площі під час Релігіозних свят настоятель Покровського храму, і он же архієпіскоп Запорізький, проголосив цікаві оповіді щодо збору продуктів питання для військовополонених міста Запоріжжя. Це була цікава підтримка, тому що спочатку була молитва за Адольфа Гітлера і воїнство, а потім говорили і тих прихожан і членів родини, які воюють на фронті. Не казали про який фронт, а у кожного був свій фронт. Причому цікавий момент, фамілія цього нашого єпископа був Фіньов, цікавий момент вербовки, як все-таки заманили його. Так сталося, що він був репресований радянською владою, і від сибірських таборів його спасло тільки одне. Його сини були командирами Червоної армії. Тобто він був відсторонений від церковної служби, відійшов до справ і, маючи преклонний свій вік, займався внуками. Ну, а так сталося, що ви кожен розумієте, коли почалася війна, швидка евакуація, захоплення території, да, от ми зараз таке переживаємо зараз в сучасній Україні, то куди родини взагалі бігуть? Біжуть, тікають там, де живуть батьки, там, де є оселя, там, де є жити. І так сталося, що невістки приїхали до свекра, да, і перебувала, тому він проживав, у нього дві хати було, тобто тут проживав на вулиці, напроти пивзаводу, на вулиці Миколаївській сучасній. І так сталося, що коли стало питання, кого ж вибрати, хто буде підтримувати свободолюбивий Третій Райх, то слідчий відкрив папочку, а у нього вже досьє, хто де з яких священників проходить, він прийшов, а як ти, вызывают тебя и предлагают тебе работу. И говорит, а как у вас там сын в Червоной армии поживает? А ты сидишь на допиті, молчишь. Та не переживайте, батюшка, у вас все буде добре, тільки де красного командира, у вас за вашою адресою проживає. А тут уже Марія Івановна написала повідомлення, да, донос, що а у священника Фіньова діти у Червоній армії, а внуки у Запоріжжі. Ну от і мотив вербовки і так званої лояльності до нової влади. Тобто так сталося, що згодом з приходом Радянської влади всі священники, які були в окупації, майже всі, крім агентів держбезпеки, були заарештовані і отримали різні, різні строки таборів. Між тим, той факт, що навіть допитували прихожан, і вони підтвердили, що під час служб, крім того, що то батюшки займалися тим, що обходили госпіталі, обходили концтабори і кормили саме військовополонених, ну, прикриваючись пошуком місцевих. Тут була така можливість, що по концтаборам можна було ходити, і коли люди, хлопці знаходили місцевих, то дружини потім писали листи і їх повертали додому. І таким чином церковні громади сприяли тому, що підтримували продуктами саме питання, не тільки ліками, а продуктами питання і одежею саме ті, хто перебували в концтаборах на території Запоріжжя і Запорізької області. Це такий момент саме під час Другої світової війни. В контексті подій я хотів би повернутися, Папочку можна вийти, до такого факту. Він уже багатьом відомий щодо перебування в нашому місті. Дуже, да, дуже відомої людини. Для нас буде проще, це обичний український козак Василь Вишиваний. Для більш вузької там, да, аудиторії це представник імперської династії, можна сказати, австро-німецької Габсбургів. Причому так сталося, що знаете, как это, наслідний принц, да, і під час перебування на Україні в контексті експедиційного корпусу так сталося, що після підписання Брестського миру Україна отримала так званого нового союзника в особі військ коаліції австро-угорських австро-німецьких військ. В контексті нього на території Херсонщини, Запорізької області сучасної були присутні підрозділи українських січових стрільців. Підпорядкування саме Василя Вишиваного, це зараз залишиться. До речі, дуже цікавий момент, наші київські колеги в свій час завдяки канадській громаді витягнули великий, великий пласт Фотодокументів саме перебування в Олександрівську січових стрільців під командуванням Василя Вишиваного. І це якраз урочисте святкування написано на околицях Олександрівська, деякі козаки віщають, що це було на Хортиці. Ну, ми розуміємо, що десь посередині є правда. Так сталося, що не завжди, тобто воно там прописувалося, але між тим Василь Вишиваний був, незважаючи на те, що він був молодим хлопцем, тобто йому було 23 роки. До речі, це вік зараз тих героїв, які зараз воюють, пішли добровольцями і воюють на фронті. Тобто це такі от завзяті, молоді, напористі, які от реалізують і мріють про щось добре, файне і велике. Таким був нащадний наслідний принц, да, то есть, саме Вільгельм Габсбург. Но в даному случае у нас он Василь Вишиваний. Причому це було від душі, йому Олександрові дуже сподобалося. Йому сподобалося спілкування з людьми, тобто він особисто спілкувався і на урочистих заходах, і в міському саді. І в контексті цього він бачив потенціал українського населення в контексті створення якоїсь державності, да, тобто пов'язаної з українцями. Насправді в ті бурхливі часи так сталося, що всі імперії впали. От так от, це були настільки швидкі часи, що ніхто не мог повірити, що ця світова війна, вона поглинула всіх. Насправді, знаєте, то навіть багато розповідали про те, що Перша світова війна – це війна між братами, тому що Габсбурги, тобто принци, імператор російський та англійський король, вони між собою були двоюрідними братами. І зачиняти війну такого масштабу, в якій загинуло, за одними свідченнями 20 мільйонів, а за іншими по всьому світу 50 мільйонів, це була перша така світова війна з такими наслідками. Це було глупо. Ну і ми розуміємо, що в умовах сучасного 21 століття ми бачимо, яка безглузда війна відбувається зараз. Да? Тобто, коли говорять про мир, захист так званого русскоязычного населення, і тут же наворачують нас по ночам іскандерами, ракетами швидкими. Ми за цей тиждень, да, вже двічі підтверджені були такої, извините, радості. Кожен з нас прочувствував на собі. Хтось добіжав до Бомбосховища, хтось проснувся від взривів. У мене є така підопічна, їй на сьогодні 94 роки. Вона дуже глухувата. Щоб відвідувати її, я вчора включав вушка і по всьому етажу минут 5, бо ракету вона почула. Без коментарів. Тобто, от, щоб ми розуміли, да, прелісті життя, то есть, от така от історична паралель сучасному, да, і
Хочеться жити.
Стрес, такий стрес, що.
людям хочеться жити в умовах цього. Да, вона сказала, я швидко побігла до бомбосховища, там сиділа. Я зрозумів, що вона з третього поверху, а якраз вона проживає її вікна на дядю Йосю, нашого Христос Воскрес, Йосифу Главкома. І я думав, що вона реально збігла з третього поверху в підвал, а оказується, бомбосховище — це у нее кладовка. І вона там годину сиділа, чекала, щоб було відміна. Тобто бабуся 94 роки має телефона, там, де є телеграм, і вона побачила, що відбій тривоги, і вона вийшла зі свого бомбосховища. Між тим.
Між тим, до речі, може бути фортеця по Зорі Гончару, води до станції на Захарівській.
Можна далі. Серед цікавих таких от загадок, це оця от фотографія.
Треба трошки світла справді, буде краще.
Да. Можна світло, да.
Трошки світла піддається, буде краще видно.
Якраз вам тему. Во, взагалі.
Це.
Багато дослідників говорять про те, що це Домбадовського. Але виходили ми на територію, міряли, на жаль, ні. От інша фотографія. Там їх дві, яка